Для тих, хто любить японське мистецтво, японську зброю і просто хоче провести вихідний день з культурною програмою, можна відвідати шоу японських мечів, яке проходить сьогодні в місті Орландо. Звісно, тут не тільки мечі, ми тут знайдемо багато різних предметів. Ось перед вами і ярі, і нагінати, катани, айкуті, хамідасі, і Бог знає, що ще. Ну, такий собі клубний варіант. Прогулюючись, можна знайти на свій смак, на свій гаманець. Ось мій товариш. Ми вже роззнайомились. Серед цієї японщини
Did they say where in China?
я знайшов і дещо європейське. І шолом в броварській колекції є не гірший, навіть я сказав би, дещо кращий.
I never get the conversions right. I always have to do it. This is like
Приємні речі,
Like the slimy slices you can't really see on this. You just get it just right.
гравюри, література, куди без неї.
Я таки проведу вас до європейської зброї.
You can do it too. I know if it's
Ось тут непогана італійка, шотландка
It should be. It should be on your phone.
і калішмарди.
Still.
До зустрічі, мої друзі!